Які переваги е, працювати саме в Орбіті?
Переваги, скажу так, це улюблена телекомпанія. Вона мене зробила такою жінкою, якою я зараз є. Мені подобається те, що я роблю. І головна перевага те, що і у війну я можу там працювати, і, можливо, своєю діяльністю трошечки теж наближати перемогу. Принаймні, я про це думаю.
А які складнощі роботи саме в Орбіті?
Ну, зараз я їх не бачу. Тільки війна, більш нічого я не... не... Рік тому я б ще щось сказала би, трошки більше, ніж рік. А зараз мені все подобається. Головне, що ця робота є, і я можу працювати.
Якщо повернутися на рік тому, які тоді були складнощі?
Ну, мені здавалося, що я могла б робити більш, ніж я робила тоді, ніж був мій патерн зазвичайних таких обов'язків.
А чому обрали журналістику, коли м, починали тільки цю діяльність?
Подобалось. Подобалось запитувати, бути в ресурсі, працювати.
А ви читаєте тільки с- ну, от медіа Орбіта чи інші ЗМІ?
Інше, інше більше, ніж Орбіта.
А які саме?
Які? Ну, зараз телеграм-канали всі, що мені там видають, а ну, «Українська правда» Бутусова я так дуже полюбляю. Е, ну, мабуть, взагалі намагаюся все, що бачу.
Який у вас девіз, з яким ви йдете протягом журналістської кар'єри?
Ніколи не здавайся, позорся до кінця.
А в кого з місцевих наших керманичів так вам найбільш сподобалось брати інтерв'ю?
Ну, я ж працюю в новинах, я постійно з ними спілкуюсь. Ну, зараз я можу сказати, що більше з них я поважаю. Ось так.
Яким вашим інтерв'ю ви найбільше пишаєтесь?
Ну, це не було таке повноцінне інтерв'ю, але дважди я задавала питання Петру Порошенка, коли він був у нас у Покровську, і його показали не тільки, відповіді на ці питання показала не тільки Орбіта, але і національна медіа.
А чи хочете ви взяти інтерв'ю у Володимира Зеленського?
Ну, після вас вже ні.
А чому?
Ну, ви все в нього запитаєте, я буду пишатися тим, що я колись брала інтерв'ю у вас, і ви тепер запитуєте в нього такі питання, ставите йому.
А яке ваше улюблене місце в Покровську?
Місце в Покровську?
Мій робочий стол в телекомпанії «Орбіта».
А чи є вірогідність того, що ви колись підете в політику?
Ні.
А чому?
Е, ну, якщо б я хотіла це зробити, я вже б зробила. В мене було декілька пропозицій. Е, ні, і навіть після війни ні. Я не хочу.
А після перемоги що ви зробите першим чином, в першу чергу?
Буду плакати.
І останнє таке питання. Дайте пораду молоді, котра хоче стати журналістом.
Не слухати таких, як я.
Чому?
А ну, я живу так вже принципами. А ви мислите не категоріями, а ну, якось ем, і, і по, по-іншому ви думаєте. У вас все виходить набагато краще, більш ем, щиро.
Дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.